Продається будинок у Волинській області за сорок кілометрів до Луцька у селі Малинівка. Ціна даного будинку всього три тисячі сто доларів. Детальніше за посиланням у телеграм-каналі. Загальна ділянка складає п'ятдесят вісім сотих, будинок з яких займає сорок шість квадратних метрів. Землю оброблено, частину засіяно зерном. На території металева теплиця, чудовий сад з персиками, грушами, яблуками, горіхами та малиною. Є беркет та дрова. У хаті проведено комунікацію у вигляді води та світла. Опалення твердопаливним котлом проведено по всій хаті, плюс металопластикові вікна, що забезпечують тепло. У самому будинку є чотири кімнати – ванна, коридор та кухня. Підійде для великої родини. Будинок не мебльований. Інтернет працює навіть за відсутності світла, що наразі є великим плюсом. Вода в хаті зі скважини та є колодязь. Туалет та бойлер з великою ванною наявні у будинку. На вулиці є погріб. Хата дерев'яна, обкладена цеглою. Село затишне, є річка, ліс і ставок для відпочинку, хата рибака. Автобус довозить школярів до школи у селі Переспа. Пошта два рази на тиждень та діючі магазини з усіма доступними товарами. Є додаткова приватизована земля біля річки і поруч з будинком, яку можуть надати у користування або на викуп. Детальніше за посиланням у телеграм-каналі. Та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новини. Продається будинок у селі Березівка Могилів-Подільського району Вінницької області та займає дев'яносто вісім квадратних метрів з площею загальної ділянки у сорок соток. Має житловий стан, веранду, сіни, кухню, велике горище, ванну, парове та твердопаливне опалення за допомогою кахельної грубки. Три просторих житлових кімнати. Є все для проведення зручностей в будинок. Біля будинку проходить централізоване водопостачання. На подвір'я заведено газову магістраль. В село ще газ не підключено. Також є ще одне жиле приміщення, окремо стоячий будинок з верандою, кухнею та житловою кімнатою, де є грубка та п'єц, тобто піч, та обкладено плиткою. Дуже мало потрібно дров для опалення. Наявні підсобні приміщення для ведення господарства.
Є хліви для худоби, шалаш для сіна, комори три штуки та два курники. Дахи обидвох будинків накриті нержавіючою оцинкованою бляхою, не шифером, що забезпечує довготривалий термін експлуатації накриття. Великий погріб, вигрібна яма під септик, великий родючий город з чорноземом рівної форми у сорок соток, велике подвір'я, криниця, гараж. Все огороджено парканом. Дуже багато плодових дерев, кущів та виноград трьох сортів. На території села є магазини, школа, садок для дітей, перукарня та церква. Гарне сполучення з містами та сусідніми селами. Постійно курсують автобуси. Для детальної інформації обов'язково звертайтесь до нашого телеграму та не забувайте підписатися на канал. Сьогодні на огляді продається двоповерховий будинок загальною площею в сто двадцять квадратних метрів у селі Щербинці Чернівецької області. Домогосподарство складається з окремого будинку з підвалом та окремої літньої кухні. Кухня капітальна з усіма зручностями. Дуже доглянута ділянка землі перед будинком. Є місце для заїзду автомобіля, устелена тротуарною плиткою. Невеликий палісадник з квітами та зелений газон з декоративними рослинами знаходиться перед будинком. Добротний будинок, до якого ведуть обкладені камінням сходи та броньовані двері. Дуже теплий новий дах. Усі вікна металопластикові. У будинку виконано капітальний ремонт. Рівні підлоги, стіни та стелі. Все виконано в пастельних бежевих відтінках з використанням лінолеуму на підлозі. Опалення від газового котла. У будинку залишається вбудована кухня, шафи, інші меблі та техніка. Все за домовленістю. Все у робочому стані.
Це чудовий район села, поруч якого є все необхідне: школа, дитячий садок, лікувальні заклади, магазини та зупинки громадського транспорту. Також у пішій доступності парк та озеро. Гарний зв'язок з сусідніми містами та селами. Постійно курсують автобуси. Для ваших питань та детальної інформації переходьте до телеграм-каналу за посиланням. Та обов'язково не забувайте підписатися на канал. Продається для великої та дружньої родини великий будинок з господарськими приміщеннями. Займає двадцять п'ять соток ділянки землі у селі Бадів Закарпатської області. Побудований з ракушняку, обкладено кирпичем та сайдінгом. Стоїть на кирпічному фундаменті. Дах покрито залізом та має площу сто чотирнадцять квадратних метрів. Складається з п'яти кімнат, кухні і місця для санвузла. Три кімнати ізольовані. Отоплення газовим котлом та наявні дві груби та піч. Підлога з дощок. В дворі є скважина, яка заведена в будинок та працює від насосу. Побудова тепла, товща стін сімдесят сантиметрів. Взимку дуже тепло, влітку прохолодно. Рахується як термобудинок. З господарських будівлей на території двору знаходиться сарай, погріб, гараж, літня кухня. Приміщення для інвентарю. Загальний стан будинку жилий та в гарному стані. Можна одразу переїжджати без додаткових вкладень коштів. Є шматок землі на двадцять п'ять соток в доброму стані, який кожен рік обробляється. Багато фруктових дерев. Поруч знаходиться продовольчий магазин, церква, школа, зручний під'їзд завдяки широкій вулиці. В селі гарно розвинена інфраструктура, багато магазинів, кафе, відділення банків, нової пошти та аптека, зручна транспортна розв'язка з обласним центром та Ужгородом, всього п'ятдесят кілометрів.
Детальніше, як завжди, у нашому телеграм-каналі. Та обов'язково підписуйтесь. Вашій увазі цегляний будинок у селі Жатківка Корецького району Рівненської області. Детальніше можна ознайомитися за посиланням у телеграм-каналі. Ціна будинку всього три з половиною тисячі доларів. Села Рівненської області багаті на кисень, туристичні бази та відпочинок від міської метушні. Ця будівля – гарний варіант теплої дачі або місця для вашого проживання з родиною. Будинок займає площу сімдесят дев'ять квадратних метрів, має чотири кімнати. Сам будинок виконаний з цегли та має зовнішнє утеплення стін, що зберігає тепло у холодну зиму, та покриття даху з металочерепиці. Вікна замінено на металопластикові. На території побудований цегляний гараж, який може слугувати для вашого автомобіля або для будь-яких господарських потреб. Є місце для будівництва приміщення за вашим смаком. Будинок огороджено сіткою по всьому периметру. Навколо будинку досить велика територія розміром двадцять сотих. Одразу за будинком є городина та вихід до озера. До будинку підведено усі комунікації, що дозволяє покупцям одразу переїжджати на постійне проживання. Світло, газ, вода, навіть інтернет. Великі просторі кімнати дозволяють втілювати різні дизайнерські ідеї. У селі працює два магазини, кафе, школа та садок. Є великий стадіон для дітей, на якому постійно відбуваються змагання, та будинок культури, у якому проводяться різноманітні заходи. Найближче місто знаходиться у п'ятнадцяти кілометрах і забезпечене транспортними комунікаціями у вигляді автобусів. Для детальної інформації переходьте за посиланням та підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки.